Всім привіт, компанія Автопарк, місто Київ. У нас нове чудове надходження. Це Land Rover Sport дві тисячі одинадцятого року випуску. В дуже гарному зеленому кольорі, на оригінальних дисках вісімнадцятого радіусу. В дуже гарному технічному стані, на самому надійному трьохлітровому дизельному моторі, на пневмопідвісці, на світлому шкіряному салоні. Автомобіль приїхав з Європи в дуже гарному технічному стані, з дерев'яними вставками. Електрорегулювання переднього ряду сидінь, максимальна акустика Harman Kardon, датчики світла, датчики дощу, мультикермо. Жодної помилки нема на приборці, сто дев'яносто три тисячі рідного пробігу. Штатна мультимедіа з камери заднього огляду, двохзонний клімат-контроль. Е, також є вибір режимів їзди. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг.